Великий дивовижний святителю Христовий чудотворче Спиридоне, Керкирська похвало, усього світу сонцесяйний світильнику, теплий до Бога молільнику, всім, хто до тебе вдається, з вірою молиться, скорий заступнику. Почуй нас, грішних, що молимося тобі, святителю Христовий, сильним твоїм заступництвом перед Господом визволи нас від усяких злих обставин, від голоду, повені, вогню й смертоносної рани. Ти був в тимчасовому своєму житті від усіх цих бід визволяв людей своїх, від нашестя агарян і від голоду країну свою зберіг, царя від невиліковної недуги визволив, і багатьох грішників до покаяння привів, і мертвих преславно воскрешав ти. За святість життя Твого ангели невидимо в церкві співали і співслужили Тобі. Так прославив Тебе, вірного раба свого, Владика Христос, всі таємні справи людські дарував Тобі розуміти та викривати тих, хто неправедно живе. Багатьом в потребі й нестачі Ти старанно помагав, людей убогих під час голоду щедро наситив, багато знамень силою Духа Божого, що діяв у тобі, сотворив. Тож не залиш і нас, святителю Христовий, поминай нас, дітей своїх, біля престолу Вседержителя, й моли Господа, щоб подав нам прощення багатьох наших гріхів, безбідне й мирне життя дарував і сподобив нас бездоганної та мирної кончини життя й блаженства вічного в майбутньому віці, щоб ми завжди возносили славу й подяку Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Всеблаженний святителю Спиридоне, великий угоднику Христовий, найславніший чудотворче, Ти перебуваєш на небесах перед престолом Божим з ликами ангелів. Поглянь милостивим оком на людей, що просять Твоєї могутньої допомоги. Ублагай милосердя чоловіколюбця Бога, хай не осудить нас за беззаконня наші, але вчинить із нами згідно зі своєї милості.
Вимоли нам в Христа Бога нашого мирне і спокійне життя, здоров'я душевне й тілесне, землі родючість, усьому всякий достаток і благоденство, і хай не на зло обернемо блага, даровані нам від щедрого Бога, але на славу Його та на прославлення Твого заступництва. Визволи всіх, хто вдається до Бога з непохитною вірою, від усяких бід душевних і тілесних, від усякої муки й диявольських підступів. Будь утішителем засмучених, лікарем недужих, помічником у напастях, покровом нагих, заступником удів, захисником сиріт, годувальником дітей, зміцненням старих, провідником подорожніх, керманичем мореплавців. Виблагай для всіх міцної Твоєї допомоги в усьому корисному, що потребують на спасіння, щоб Твоїми молитвами досягли вічного спокою і разом з Тобою прославляли Бога у Тройці святій славимого, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.